Таро Манара, жіноча еротична колода. Теж дістала підказку. Дивіться, як цікаво перекликається з попередніми відео, які я сьогодні вже виклала. Про що говорить ця карта? Вона попереджує про те, що хтось буде посягати на ваше, на вашого чоловіка, на вашого хлопця, не знаю, там, на вашого сина чи ще на когось у вашому оточенні. Навіть це може бути посягання на вашу роботу, на вашу должность, на відпустку, не знаю, там, на що завгодно. Тому що земля – це ж пентаклі, це про гроші також. Не тільки про стосунки, а й про гроші. Тобто може бути посягання на щось матеріальне. В попередніх відео там теж випадали карти шахрайства, і це було попередження про те, щоб вас не обікрали, не обманули. Можуть бути маніпуляції, може бути якась сварка, тобто може бути абсолютно все, що завгодно. Така от карта якась конфлікту. Вона показує, що можливий конфлікт в найближчий час. Ну, це сьогодні, завтра, тобто в найближчі дні. Конфлікт, посягання і, можливо, також, що розкриється якась інформація. Можливо, навіть розкриється інформація, що у когось була коханка або коханець. Таке теж може бути, і через це потім відбудеться сварка, скандал. Але що ми бачимо? Що всі люди, вони цю жінку, яка от е, <laughs> схватилася за чоловіка, вони от від неї у шоці і прямо ж відсторонюються, як відскакують від неї. Подивіться, будь ласка, уважно, хто ви на цій карті. Чи не являєтесь ви цією жінкою? І, як завжди, будьте обережні, обачні, не робіть нічого незаконного і щоб вас теж не ошукали.